20 пікапів та 3 хамери Сполучені Штати передали українським військовим на передову. Автівки придбав благодійний фонд Help Heroes of Ukraine у межах ініціативи «Тисяча автомобілів свободи». Гроші вдалося зібрати завдяки внескам української діаспори та небайдужих американців. Упродовж останніх місяців фонд уже закупив понад 150 автомобілів для Збройних сил України. Окрім машин, українські бійці отримають і пакунки з новорічними іграшками від львівської малечі.
Це величезна допомога, яка надається на благодійній основі завдяки людям, які переживають за наші Збройні сили, які допомагають завдяки нашій діаспорі в тому числі. Величезне вам дякую. І ще раз дивлюся, що ні океани, нічого не може розділити нас в нашому бажанні і вмінні перемагати.
Ця техніка буде налаштована, оформлена і передана представникам Сил оборони України, які безпосередньо виконують завдання на першій лінії виконання бойових завдань і безпосередньо приймають участь в плануванні і здійсненні бойових операцій.